Дивіться, я хотіла спитатися оцю справу, на коли призначено. Справу я дала заяву сьогодні триста п'ятдесят один, двадцять один, тридцять один, тринадцять С. На коли вона призначена, вона повернулася з Городенки про те, щоб виправляти описки і помилки.
Це в канцелярію суду звертаєтеся, я не знаю.
А в канцелярії,
На першому поверсі.
значить, це одно, тепер друге. Уже шістнадцять двадцять. Тобто у нас вже шістнадцять двадцять два, вже три години я тут в судовому засіданні.
Ще не закінчився суд. Чекайте, зараз буде проголошена ухвала суду, і тоді скажуть, попросите оголосити перерву, що ви вже їдете, у нас робочий день ще до сімнадцятої години.
Нічого. Дайте мені сюди шістнадцять двадцять два. Ну, я так думаю, що ухвала, потім я подивлюся журнал, коли буде оголошено. Я не можу чекати в зв'язку з тим, що у мене завтра судове засідання аж два. Одно в Києві, а одно у Франківську. Тому у нас іде питання, ухвали я не отримала про, при, про прийняття справи.
Ну, ще вона ще не оголошена.
Ні, чекайте.
Ця ухвала ще не оголошена. Суддя пішов на нарадчу кімнату.
Ну, у мене немає сьогодні вимог, які слухає сьогодні суддя, розумієте?
Суддя пішов вирішити питання відводу.
Значить, дивіться, у нас є слідуюча ще заява про відвід. Там є дуже, тобто ця ухвала, яка буде винесена про відвід, якщо суд не відведеться, не передасть справу іншому судді, значить, то в нас є ще одна справа про відвід. І до тих пір, поки я не отримаю ухвал, тобто для Агаті, для Надії, для того, то суд не може розглядати справи, бо це буде порушення. Я вас, про, вам повідомляю, що я чую, що мені погано, щоб не визивати скору, бо тому що я прецедент вже був знову. У мене появився діабет після тридцять першого нуль третього, після того рішення, як він провадив засідання.
Ну, ви мені це не повідомляєте. Для чого воно мені потрібно?
Я говорю на сьогоднішній день, це вже на все життя, мене каліку зробив суддя.
Мені це не потрібно.
Я розказую про те вам, що є ухвала, яка зараз підстави, а потім ще є підстави, яка зареєстрована ухвала рішення.
Чекайте, ми будемо розглядати зараз.
Та я не можу чекати, бо я хвора, чи ви не розумієте?
Я не знаю. Ну тоді їдь.
Я говорю, що я хвора.
Що я зроблю?
Я буду чекати, щоб ви мені направили ухвали.
Що ви хворі? Я не знаю, ну що добре.
Ви не чуєте, що я кажу?
А ви чуєте, що я кажу?
Я говорю вам про те, що...
Ви не можете бути присутні, то йдіть у лікарню. Що я вам можу інакше порекомендувати?
Та мене не треба посилати, я скоро не буду визивати, ви мене каліку зробили від тридцять першого числа.
Я вас не маю
Ну, в тому числі і ви. Не, не грюкайте дверима, не закривайте двері. Я вас повідомляю, направити мені ухвалу, цю, що суддя винесе, на цих підстав. І слідуючи ще, будете розглядати, або я не знаю, як це буде виглядати, чи суддя відведеться, а як не відведеться, то ще є одна ухвала, одна заява про відвід, а там є дуже багато підстав. Про те, що відвести, і в тому числі, що вимог немає, ухвали немає про прийняття справи. Про те, що що слухає суддя, коли він не приймав нічого. І в цій ухвалі, яку я взяла, нема моїх вимог по цьому позову.
А я вже чую, що мені погано, я той раз визивала скору. Тому я не можу далі бути, бо тому що в мене може бути інсульт. Доста того, що ви забрали машину в дві тисячі одинадцятому році, вкрали цей суд. І Боднарук в тому числі. І на сьогоднішній день мій тато з інсультом. Мені ще треба з'їздити до них, я коло каліків сиджу тепер, дев'яносто сім років. Завдячуючи вам, що ви мене довели до такого стану теж.